Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Ми продовжуємо розповідати вам про найцікавіші погодні події України та світу. І розпочнемо ми сьогодні з неймовірного гірського явища, яке очевидці могли спостерігати сімнадцятого листопада. І ви собі уявіть, що ви опинилися на вершині Карпат і перед вами відкривається фантастичне видовище – Карпатське море. Це природне явище виникає, коли холодне повітря осідає в долинах, а тепле піднімається вгору, утворюючи величезний шар хмар. Гори, подібно до островів, виступають над цим морем, створюючи неповторний пейзаж, що зачаровує та захоплює дух. Такий ефект можна побачити особливо в осінній та зимовий періоди, коли температура та вологість повітря створюють умови для цього дивовижного явища. В ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте листопада в Ісландії зафіксовано рекордно високу нічну температуру – плюс двадцять три градуси по Цельсію, що зробило країну найтеплішим місцем у Європі на той час. Такий феномен був зумовлений теплим повітряним потоком, який прийшов із півдня, та сприятливими метеорологічними умовами, включаючи відсутність значного охолодження в нічний час. Це є значним відхиленням від звичайних холодних умов листопада в регіоні. У середині листопада потужна пилова буря, тобто хабуб, у центральній Каліфорнії сформувалася внаслідок сильного атмосферного фронту, що спричинив різке збільшення швидкості вітру. Такі явища характерні для посушливих та рівнинних територій, де вітер піднімає дрібні частинки ґрунту в атмосферу. Буря виникла через комбінацію сезонних вітрів і сухих умов, що були посилені тривалим періодом посухи. Хабуб швидко поширювався, знижуючи видимість до майже нуля, що ускладнило рух транспорту та викликало численні аварії. дев'ятнадцятого листопада в Україні щорічно відзначається День працівників гідрометеорологічної служби, встановлений указом президента України від одинадцятого березня дві тисячі третього року номером двісті вісім дві тисячі три. Цьогоріч на заході, що присвячений цій урочистій даті, заступник голови Де Ес Ен Ес України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Роман Примуш та начальниця відділу організації діяльності управління гідрометеорології Де Ес Ен Ес України Ірина Гороховецька вручили відзнаки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. До привітань долучилися керівники гідрометеорологічної служби та гідрометеорологічного центру Збройних сил України Віталій Шейн та Сергій Кислов, які нагородили працівників почесними відзнаками міністра оборони України за сприяння обороні. Працівників також відзначили грамотами за сумлінну працю виконувач обов'язків директора УкрГМЦ Юрій Бурлака, заступник директора Анатолій Прокопенко та голова первинної профспілкової організації УкрГМЦ Ірина Чернявська.
двадцять п'ятого листопада у Туреччині пройшов сильний снігопад, що був викликаний впливом арктичного повітря, що прийшло з півночі і взаємодією з теплим і вологими повітряними масами Середземного моря. Це зумовлено активізацію циклону, який спричинив опади у вигляді снігу на сході та північному сході країни, де товщина снігового покриву досягала двадцяти і більше сантиметрів. У гірських районах посилився орографічний ефект, що збільшило інтенсивність опадів. У прибережних районах Чорного та Середземного морів, де температури залишалися вищими, випадали сильні дощі. Снігопад призвів до значних труднощів із транспортом, особливо у високогір'ях, де дороги вкрилися льодом і снігом. У деяких регіонах, таких як Карс і Бітліс, перекрито доступ до десятків сіл. Через високу вологість снігу зросли ризики сходження лавин. В умовах сильного похолодання та снігопадів синоптична ситуація залишалася напруженою, а рятувальні служби працювали над ліквідацією наслідків негоди. У Стамбулі снігопад паралізував роботу аеропорту, що змусило перенаправляти рейси до інших міст. В той час у Франції після шторму Каетано, коли система низького тиску Берт розташувалася біля Британських островів, система високого тиску простяглася з півночі Магрибу до Центральної Європи, створивши широкий південно-західний потік. У цій теплій повітряній масі температура зросла майже на п'ятнадцять градусів за сімдесят дві години з четверга двадцять першого листопада по неділю двадцять четвертого листопада. В результаті, за винятком невеликої чверті країни, на південному сході максимальні температури були на шість-десять градусів вищими за норму. Вони досягли високих значень для кінця листопада, таких як двадцять градусів в Шатору, вісімнадцять градусів в Труа і сімнадцять градусів в Нансі. У По біля підніжжя Піренеїв температура вдень піднімалася вище двадцяти п'яти градусів, але саме в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте листопада завдяки ефекту фена і сильному південному вітру, що дув з Піренеїв, температура піднялася до найвищої позначки – двадцять шість і три градуси по Цельсію. Це була виняткова температура для кінця листопада, яка випередила двадцять шість і два градуси по Цельсію, зафіксовану двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року. І завершуватимемо наш випуск красою, яку створює погода. двадцять шостого листопада в Україні, а зокрема на Київщині, ми могли спостерігати таке явище, як паморозь. Дуже гарно описала це явище синоптикиня Українського гідрометцентру Анжеліка Анчук на сторінках у соціальних мережах центру. В свою чергу поясню, що таке паморозь. Це явище, коли вологе повітря замерзає на поверхнях, створюючи тонкий шар льоду. Вона виникає, коли температура повітря опускається нижче точки замерзання, а волога десублімується на предметах у вигляді кристалів льоду. Це можна спостерігати на деревах, дротах, автомобілях або траві, утворюючи характерні крижані квіти або кристали. Паморозь часто з'являється вранці або вночі, коли температура падає до мінімуму, а вологість залишається високою. На цьому у мене все. І пам'ятайте, що б не приготувала погода, ваш день залежить тільки від вас.